Сьогодні, 28 лютого, президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Вашингтона для зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Основною метою було підписання угоди про видобуток рідкоземельних мінералів в Україні, що мало б зміцнити економічні зв'язки між двома країнами. Однак зустріч у Білому домі перетворилася на напружену суперечку. Президент Трамп звинуватив Зеленського в недостатній вдячності за військову допомогу США, стверджуючи, що було надано 350 мільярдів доларів, хоча незалежні оцінки називають цифру близько 119 мільярдів. Суперечка призвела до дострокового завершення переговорів та скасування запланованої прес-конференції. Після зустрічі такі країни, як Франція, Норвегія, Німеччина, Литва, Нідерланди та Чехія, висловила підтримку Україні. Сказали, що будуть з нами при будь-яких обставинах.